Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, що вам заважає. Можливо, ви десь щось напрацьовуєте, обмірковуєте, а ніяк не можете досягти своєї мети. Можливо, якісь розчарування вас спіткали, можливо, ви просто не можете побачити вихід із тої ситуації. Ну, давайте подивимося на три варіанти, що вам заважає дійти до своєї мети і отримати бажане. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанту. Перший варіант, що вам заважає дійти до вашої мети? Вам заважає відлюдник перевернутий, колесо фортуни і лицар жезлів. Говорить про те, що вам заважає ваш минулий досвід. Десь ви зависли. І весь час вступаєте в одні й ті самі події. Тобто, можливо, ви не прожили якийсь свій певний досвід, у вас залишилося оте відчуття, що якщо десь щось не склалося у вашому житті, і потім ви його знову починаєте робити, ви самі себе переконуєте в тому, що у вас знову буде все не так, як мало бути. Ну, це, наприклад, я вам говорю, але загалом воно так може бути. І ви з тим досвідом носитеся і ніяк його не можете відпустити, і не можете піти у нове. Тому вас колесо долі весь час крутить в одних і тих самих подіях. Ніби ви вже прожили якусь ситуацію, ніби вже з неї і вийшли, проходить час, і ви знову вступаєте у ті самі події з іншими людьми. Ну, швидше за все, тому що ви не змогли засвоїти якийсь урок і зробити висновки, і далі жити по-іншому. А живете за тим самим сценарієм, за яким ви звикли. Ну, тому що, можливо, вам так зручно, можливо, ви не хочете шукати якогось іншого сценарію життя. Порада вам, лицар жезлів говорить про те, що рухайтесь вперед. Досить уже оглядатися на свій минулий досвід. Шукайте нові якісь шляхи, шукайте нових людей у своє життя, які вас будуть допомагати вам виходити із тої кризи, в якої ви тривалий час знаходитеся. Якісь новини приємні, там, почитайте щось те, що вам цікаве, можливо, якийсь фільм такий приємний для вас, подивіться, щоб ви самі себе могли перенастроїти. Ну, у кожного це різна ситуація може бути, кого що надихає. Тому е, звертайте увагу на те, що вам варто рухатися вперед. Відкиньте свій досвід і йдіть так, ніби ви раніше цього ніколи не робили і в тих подіях не були. Тобто шукайте все, щоб було у вас по-новому. У такому випадку ви зможете дійти до своєї мети і здійснити те, що ви собі бажаєте. Другий варіант. Угу.
Справедливість перевернута, десятка мечів перевернута і імператриця. Ну, дивіться, можливо, у вас по другому варіанту є певні проблеми із законом. Можливо, із керівництвом або в якійсь роботі ті, що, ну, ніби вас, ви зобов'язані там знаходитися, але ви не можете там налагодити контакт. Не, не виходить у вас отримати якийсь досвід, якісь знання, якісь можливості отримати. І ви знаходитеся в залежності від інших. Тому вам наразі потрібно добирати свою інформацію, тому що ви будете в цій десятки мечів перевернутий тривалий час знаходитися. Також ви якось не прожили свій досвід, ви не змогли отримати те, що вам потрібна інформація, налагодити контакти, встановити свої межі, щоб ніхто їх не порушував, і ви щоб нічиї не порушували. Вийти з якихось пліт, пліток, наговорів, розмов непотрібних. І як порада вам буде, то імператриця перевернута. Зверніть увагу на себе нарешті. Застосуйте якийсь сортувальний такий засіб у своє життя, де ви будете сортувати, що потрібно, ви берете для себе, що вам не потрібно, ви його маєте відкидати. Зверніть увагу на свій стан. Можливо, ваше здоров'я послаблено і ви не зможете перейти на, ну, на кращий рівень для свого життя. Можливо, також у вас якісь були покупки, ви витратили більше грошей, чим ви собі планували, і вам варто з цим або вже змиритися, або, можливо, ну, ті покупки, якщо є така можливість, то краще повернути, якщо ви від них не отримуєте задоволення. І ще по імператриці, приведіть себе в гармонійний стан, приділіть собі увагу, зробіть якийсь для себе відпочинок і обмірковуйте нові шляхи для реалізації вашої мети. Тому що заважаєте ви самі собі, своїми думками і, можливо, у чомусь своєю поведінкою. Ну, от для другого варіанта був такий оце, що, що вам заважає. І третій варіант, що вам заважає дійти до своєї мети. Туз жезлів, трійка мечів перевернута і колесниця перевернута. Ну, по третьому варіанту, ви не можете взяти, отримати те, що ви бажаєте в своє життя, Тому що у вас є всі шанси, у вас туз жезлів в руках. Ви можете діяти, йти в нові починання, щось будувати, про що, якісь плани прописувати для себе. Але ви знаходитеся у трійки мечів. Тобто в такому стані, який якусь депресію для вас навіває, можливо, в якісь конфліктні ситуації ви потрапляєте, можливо, якимось пліткам довіряєте, а того не варто робити. І от саме своїми діями ви не можете ніяк дойти до тої мети, яку ви собі бажаєте. Ви не можете вибудувати для себе своє майбутнє, тому що ви весь час знаходитесь у трійки мечів, тобто якесь розбите серце, щось вас травмує. Можливо, хтось дійсно мав якісь такі або поранення від гострих предметів, або якісь травми. Ну, тож вам наразі потрібно що зробити. На пораду вам іде колесниця перевернута. Поверніться трішки назад, обміркуйте свої дії і зрозумійте, що ви у житті зробили не так, де ви пішли не тим шляхом, куди ви звернули, чому ваша колесниця перевернулася, тобто перекрилася вам дорога. От чому? Тому що ви самі себе не в той напрямок направили. А вам потрібно поставити свою колісницю на колеса. Тобто зробити правильний вибір, обміркувати свої дії, десь чимось, можливо, роз... попрощатися, урівноважити свої емоції, сприйняти ситуацію такою, як вона у вас є наразі, а можливо, вам потрібно обміркувати і обрати інший шлях. Тож, наразі по третьому варіанту для вас буде порада така, щоб ви дійшли до своєї мети, оберіть правильний напрямок. І тоді і урівноважте свої емоції. І тоді ви зможете дійти туди, де ви маєте бути або де ви бажаєте бути. Тож, розклад трішки получився такий, ну, дещо не, не зовсім благосприятливий, але краще знати і виправляти, ніж блукати у темну, у темноті і не бачити вихід із тої ситуації, яка у вас склалася. Тож буду рада, якщо мої поради вам знадобляться. Бажаю вам миру, затишку.